Я за спеціальністю дитячий анестезіолог, працюю в охматдиті, в відділенні реанімації новонароджених і в відділенні анестезіології.
Тут все, тут все лежали маленькие дети, все.
Мотивація була допомогти такими малими мінімальними силами, які я можу зробити. Це найменше, що в принципі можна зробити лікарю.
Ви бачите за мною зруйновану лікарню охматдит, по якій сьогодні ворог підступно вдарив, зруйнувавши одну з наших гордостей. Ми маємо стояти, ми маємо тримати удар. Руйнують не тільки столицю, щодня руйнують на фронті міста, захоплюють нашу землю. Нашим воїнам потрібна твоя, твоя допомога, бо на фронті бракує медиків. Записуйся в П Д М Ш, проведи місяць на фронті, врятуй сотні життів. Бо без наших хлопців на передку це буде у нас вічно.